Миру Божого, дорогоцінні, ділюся по проповіді, що я зрозумів для себе, те, що ми сьогодні живемо наприкінці часу, але багато людей, які продовжують будувати ще якісь імперії, якісь царства свої, не розуміючи того, що це все буде зруйноване, це все не є вічне. І тільки одне царство, царство Ісуса Христа, яке є вічним, яке воно встоїть і де будуть царювати хто? Тільки праведні люди, тільки священники. І що нам сьогодні треба зробити, щоб попасти в царство Ісуса Христа? Це стати частиною церкви, це знаходитися у Слові, бо тому що тільки Бог через своє Слово, Він показує нам, відкриває нам реальність, відкриває нам оцю всю істину, якої люди, на жаль, не знають, тому що люди привикли бути рабами цього світу. Амінь.